Наш край в найдавніші часи, перша частина. Сьогодні ми працюємо з параграфом 15 і розглянемо сторінки 97-102. На цій карті, я трошки збільшу її, ми бачимо нашу Харківську область. Скільки тут різних позначок, але нас цікавить пам'ятки археології, які свідчать про стоянки найдавніших людей на території нашої Харківської області. Я хочу звернути вашу увагу на те, що от на території нашої Харківської області дуже багато було стоянок найдавніших людей різних періодів. Ми називаємо найперший період існування людства кам'яна доба. Ви бачите сонечко з буковкою П, значить, це треба записати. Кам'яна доба – це найдавніший період розвитку людства, коли знаряддя праці та зброю виготовляли з каменю, кісток, дерева. Кам'яний вік поділяється на періоди. Палеоліт – найдавніший або ранній кам'яний вік, мезоліт – це середній кам'яний вік і неоліт – новий. Палеолітом називають найдавніший період час існування викопної людини, який почався приблизно 2,6 мільйонів років і закінчився приблизно 10 тисяч років до нашої ери з виникненням землеробства. І так, найдавніший, як ми будемо працювати з вами? Я хочу, щоб ми все, що дізналися сьогодні на уроки, заповнили ось таку таблицю. Дивіться, періоди. Палеоліт – це найдавніший кам'яний вік, період мезоліта – це середній, і період неоліту – новий кам'яний вік. Період енеоліту – це мідна кам'яна доба. Далі період бронзи. Нам треба з'ясувати з вами, як були організовані люди в цей період, чим вони займалися і які знаряддя праці вони мали. Я пропоную вам накреслити таку таблицю, яку ми будемо з вами разом заповнювати. І так, палеоліт – це найдавніший кам'яний вік. Бачите, я тут взяла нашу карту, я її збільшила і хочу звернути увагу, що якраз на території от Ізюмського району і знайдені були найбільші, найдавніші залишки людини. Поблизу міста Ізюма та в понизі Сіверського Дінця знайдено примітивні знаряддя праці. Це кам'яні вироби, відщепи, скребла. Отже, у ранньому палеоліті людиною були заселені тільки території, розташовані на півдні України. Ось якраз тут у нас і знайдені найдавніші речові джерела, які свідчать про людину. Так, палеоліт.
В період палеоліту вчені стверджують, <clears throat> що з'явився такий тип людини, як неандерталець. Він ще не відійшов далеко від тварин, він ще був дуже покритий шерстю, але здебільшого пересувався на двох ногах. Хоча інколи і використовував і руки для пересування. Середній палеоліт. Середній палеоліт настали часи, коли протягом тисячоліть з півночі на південь рухалися льодовики. Вони заходили по річках у глибину теперішньої території України. Велика територія, в тому числі і наш край, межували з льодовиком і являли собою малу привабливу тундру, здебільшого з бідною рослинністю, озерами та болотами. Тільки в південній частині Сіверського Дінця панувала трав'яниста рослинність степового типу. Теплолюбні тварини повимирали, розповсюджувалися покриті довгою шерстю мамонти, печерний ведмідь, про що свідчать археологічні знахідки кісток викопних тварин. Я вже вам згадувала про те, що під час забудови Держпрому, під час земляних робіт були винайдені саме кістки мамонта, які і свідчать про те, що на цій території були ці тварини. І так, я зверну увагу на періодизацію. Перший період палеоліту, ранній 2,5 мільйонів років, 150 тисяч до нашої ери. Це людина, яка в цей час з'явилася на території Землі, називалася неандерталець. Другий період, середній, 150 тисяч років до нашої ери, 35 тисяч років тому. Третій період, пізній, 35 тисяч років, 11 тисяч років тому. От якраз на малюнку цього слайду я хочу привернути увагу до мамонта, який покритий шерстю, тому що вижити в такий період, коли почалося загальне похолодання на території Європи, в тому числі на Україні, ось такі існували тварини. Якщо люди мешкали поруч із такими тваринами, то вони здебільшого займалися полюванням. Перед тим, як заганяти тварину, викопувалися великі такі ями з допомогою дерев'яних палок-копалок, і, заганяючи сюди тварину, вставляли туди кілки, на які тварина падала, і таким чином вона ставала легкою здобиччю. І так, значить, у нас середній палеоліт, у нас період палеоліту, сюди ми запишемо середній палеоліт, основні заняття – полювання, тому що полювали на великих таких мамонтів, які були покриті шерстю, носороги. Так, суспільна організація – це були Це була суспільна організація людей, це було людське стадо, тому що ми не можемо стверджувати про те, що тут існувала система таких людських відносин, де обиралися вожді і так далі. І основні знаряддя праці, вони дуже були примітивні знаряддя праці, які були потрібні для того, щоб оцю шкуру цього мамонта або печерного носорога, або ведмедя їх розділити, розробити оцю тушу таких тварин. Наступний період – це у нас пізній палеоліт, який до нас ближче. Пізній палеоліт наприкінці 35-го, 11 тисячоліття до нашої ери більша частина басейну Сіверського Донця була заселена первісною людиною. І якраз тут і знаходять залишки на території Ізюму найдавніших людей. Близько 10 тисяч років тому до нашої ери відійшов останній льодовик. Люди почали активніше заселяти територію сучасної Харківщини. Тобто льодовик починає відходити, відбувається загальне потепління і на своє з'являються абсолютно нові тварини. З'являються тварини, які швидко швидко рухаються, вже потрібно інші знаряддя праці, знаряддя полювання для того, щоб їх вполювати. І так, про це свідчать археологічні пам'ятки, які належать до періоду пізнього палеоліту. І так, найдавніші археологічні пам'ятки виявлено поблизу Балаклії, біля села Щурівка міста Ізюма, недалеко від сіл Синиченко, Суха Кам'янка, Яремівка, де археологами знайдені кремневі знаряддя праці, уламки кісток мамонта. Ну і якщо ми повернемося з вами до нашої карти, то це ось ця територія, ось наша Балаклія, яка нам є сусідкою, і Ізюм. Ось тут і були знайдені залишки найдавніших поселень людини, які полювали на мамонта і залишили нам цілу низку знарядь праці. Так, наступний період – це мезоліт. Повертаємося до нашої таблиці. Мезоліт. Я вже говорила, що це середній кам'яний вік, посередині палеоліт, ранній, далі йде мезоліт, а далі йде неоліт. І так, мезоліт. Що відбувається? Ну, по-перше, вже вимерли мамонти, які були вкриті шерстю, носороги шерстисті і ведмеді, які також були покриті таким товстим хутром. І натомість з'являються дуже такі прудкі, Прудкі тваринки, це олені, це косулі, які дуже швидко рухаються. І, звичайно, їх загнати у пастку дуже складно. Тому з'являються ось такі знаряддя праці. Якраз ми бачимо на малюнку лук і стріли. В період мезоліту, це 35-10 тисяч років тому, починаються змінюватися природні умови, припиняються льодовикові явища, клімат стає тепліше, установлюються близькі до сучасних зон лісостеп та степ, межею якої становить середня течія Сіверського Донця з відповідним тваринним та рослинним світом, схожим до сучасного. У лісах живуть бурий ведмідь, кабан, лось, у степах дикий кінь, бики і антилопи. Відомості <clears throat> про велику кількість стоянок найдавніших людей епохи мезоліту, посередині мезо, в основному розташовані в середній частині басейну Сіверського Дінця, також поблизу знову ж таки міста Ізюм, селищ Завгороднє, Щурівка, Петровське Балакліївського району, Гришеваха Боровського району, в районі Основи та території сучасного Харкова. Тобто ми бачимо, поступово люди просуваються туди ближче до центру Харківської області. Тобто ми бачимо, що відбуваються певні зміни. Змінюється людина, змінюється її зовнішній вигляд і, звичайно, змінюється знаряддя праці. Ось період мезоліту ми бачимо ось такі знаряддя праці. Вони більш досконалі, вони ще кам'яні, тому що ми говоримо, що це мезоліт посередині. Але вони надзвичайно вже відрізняються, вони є більш досконалими, вони зроблені більш вправно людиною, яка змінилася, яка має таку руку, яку маємо і сьогодні. Ось такі ручні робила, знову ж таки, основою є камінь. За допомогою таких робил люди здійснюють різноманітні операції. І так, наступний період – неоліт. Нова кам'яна доба датується для Харківщини 5-3 тисячоліття до нашої ери. В епоху неоліту в житті місцевих племен помітні зміни. Від привласнюючих форм господарства, збиральництва, полювання, рибальства люди починають переходити до виробничих форм землеробства і скотарства. Я хочу звернути вашу увагу ось на що. До цього часу палеоліт і мезоліт людина привласнювала те, що дає їй природа за допомогою полювання і збиральництва, а тепер людина вже починає себе захищати від голоду. Тобто, якщо, наприклад, під час полювання були знайдені діти, наприклад, косулі, там, оленя, то їх діти, тваринки маленькі, то їх забирали і їх з ними їх доглядали. І врешті-решт, коли полювання було невдалим, то можна було зарізати ту тваринку, яка вирощувалася поруч із поселенням. Тобто поступово із полювання виникає скотарство, а із збиральництва з'являється землеробство. І от якщо ми звернемо увагу на цю картинку, то ми побачимо тут уже людину дуже схожу на нас. Тобто це вже кроманьйонець. Якщо ми раніше говорили з вами про неандертальця, людину, яка ще не відійшла від тварини настільки далеко, то тепер, період неоліту, ми говоримо про людину кроманьйонця, яка дуже схожа на нас. Якщо ми розглянемо з вами ось цю картинку, ми бачимо, що тут відбувається. Ось хтось обробляє шкіру тварини. Ми бачимо, що є вже в нас поселення, тобто якісь житла, які можуть захистити під час холоду, або під час вітру, або під час дощу. Також ми бачимо, що тут, можливо, тут і відбувається тут ще і інші якісь роботи, ось шиється одяг із цих же самих шкір, тому що ще було досить холодно під час неоліту. І саме в цей період люди починають обробляти землю, починають не тільки забирати у природи її дари, но і самостійно працювати. Ось тут дуже важливо, закінчується період привласнюючого господарства і починається період відтворюючого господарства. Так, що стосується нашої з вами, знову ж таки, Харківщини. Неолітичне поховання. Ми бачимо з вами це поховання на території нашої Харківської області. Це вже ми розуміємо, що люди в своїм, ну, уявленні, в своєму уявленні, вони вже починають замислюватися, що ж буде з людиною, коли вона помре. І тут нам підказують, от бачите, поруч із померлою людиною, ось вона лежить в такому вигляді ембріона, ми бачимо, що знаходяться знаряддя праці, якісь там скребла, і бачимо, що вже з'являються глиняні, ось такий посуд глиняний. Можливо, в ньому під час поховання щось і було насипано, або це були зернятка, або це якась іще була інша їжа. Тобто з'являється зміна уявлень людей. Вони розуміють, що після смерті Можливо, що людина, її душа якимось чином перетвориться, і вона буде користуватися тим, чим користувалася і в нашому житті. Тобто під час неоліту з'являється зміна в уявленні людини про те, що існує земне життя, під час якого людина там полює, збирає, вирощує тварин, і є потойбічне життя, в якій людина буде, наприклад, буде потреба в тому, в чому були потреби у житті людини. От я хочу звернути вашу увагу на ці знаряддя праці. Подивіться, якщо раніше, от якщо ми повернемося до попереднього слайду, то ми бачимо, що тут у нас кремневі рубила, так, це прості знаряддя праці, то в період мезоліту посередині, в період неоліту, нового кам'яного віку, у нас з'являються складні знаряддя праці. Тобто використовується дерев'яна ручка, це топор, використовуються кам'яні якісь обладунки, застосунки, тобто це складні знаряддя праці, які вже більш досконалі, і вони дають можливість краще, ну, в даному випадку це у нас там, що у нас розрубати топор з'явився, ось це у нас серп або мотига, яка дає краще можливості для обробки землі. І так, на території Харківської області з'являються різні культури. От, наприклад, перед нами ми бачимо поховання так званої катакомбної культури. На території України, на Харківщині були такі поховання, і ми бачимо, що виривається в катакомбне таке, в кам'яному, в камні виривається могила, якій і буде людина, похована буде людина. Тобто катакомбна культура – це культура, в якій виривалися глибокі в камені такі могили, в яких розміщали людей. Це катакомбна культура. Археологічна культура. Сукупність усіх археологічних знахідків, залишків, які характеризують матеріальне, духовне, культурне життя людей на певній території протягом певного часу. Назви археологічних культур найчастіше пов'язані з місцем знахідки основних пам'яток. Ми говорили з вами сьогодні і називали, наприклад, трипільська культура, так? З якої-небудь особливості матеріальної культури або з територією розміщення. Археологи весь час проводять дослідження і весь час з'являються все нові і нові знахідки. Всі ці знахідки, вони об'єднуються. Якщо там щось дуже багато спільного, вони об'єднуються і отримують назву або за якимись особливостями цієї культури, або за місцем її знаходження.
І так, на території басейну Сіверського Дінця в період неоліту з'явилась дніпровсько-донецька археологічна культура, яка отримала назву від території розповсюдження від Дніпра до Дону. Наприкінці неоліту з півночі на цю територію проникають племена культури ямочно-гребінчатої кераміки. От я вам запропонувала ось таке фото, на якому видно особливість цієї кераміки. Тобто це чаша, яка виготовлялася без гончарного кругу, але вона оздоблювалася такими круглими ромбічними заглиблення ямочками. Ось ми бачимо ці отвори. І далі, вже де знаходили такі схожі керамічні вироби, оце все об'єднувалося в так звану культуру, називалася вона культура ямочно-гребінчатої кераміки. Тобто об'єднували, так їх класифікували вчені. У період енеоліту, мідно-кам'яний вік. Після неоліту приходить енеоліт, <clears throat> мідно-кам'яний вік. Тобто люди ще не відмовилися від каменю, і знаряддя кам'яні залишаються, але ми знаходимо, археологи знаходять вироби із міді. Мідь досить розповсюджена і її обробляти легко. Мідна руда, потрапляючи у багаття, вона розплавлялася швидко і можна було робити якісь вироби. Але ці вироби не були такими прочними, не такими вони були для виготовлення. Наприклад, той же ж самий плуг не зробиш, тому що це м'який метал. Мідні, наприклад, ножі також були м'якими, їх важко було використовувати, але мідь поступово з'являється на території нашої з вами Харківщини. Ну, тут для прикладу період енеоліту, це третє тисячоліття до нашої ери, це знахідка, найвідоміша знахідка Вікентія Хвойка в Трипіллі, але у нас також на території нашої Харківщини були схожі поселення трипільців, які залишили після себе і знаряддя праці, і особливо кераміку, яка відрізнялася від інших тим, що оздоблювалася вона не такими заглибленнями ямочками, а оздоблювалася вона такими лініями, які сходилися, розходилися. Вчені припускають, що, можливо, навіть це була перша писемність. Доба бронзи. Це історичний період, друге тисячоліття, перше тисячоліття до нашої ери, який характеризується розповсюдженням металургійної бронзи, бронзових знарядь праці та зброї. Алюмінієвих знахідок, археологічних знахідок, що відбулися до бронзового віку на території нашого краю, виявлено невелику кількість. Це у нас Жихар, Основа, Залютіна і Шатилівка. Бронза. Бронза – це вже штучний метал, який виробляється за допомогою сплаву олова і міді. Він значно, значно твердіший, і вже з бронзи можна було робити і плуг, і різні ще вироби, які були значно такі твердіші, ніж мідні. Це також це був крок уперед. Це був крок уперед людства. І такі метали, бронзові знаряддя праці були знайдені, я вже сказала, Жихар, Основа, Залютіна і Шатилівка. Так, це ми вже з вами розглянули. Так, далі. На території нашої Харківської області була знайдена зрубна культура. Подивіться, люди вже почали жити в зрубах, дерев'яних будинках. Із дерева робилися були будинки, обмазувалися вони глиною, і таким чином там люди перебували. Там захищалися вони від холоду, від сонця і так далі. Так от, для зрубної культури характерна саме поява ось таких поховань. Тобто робили будинок, але він заглиблювався у землю. Ось дерев'яний будинок, який створювали, робили із дерева, в стінки укріплялися деревом, ось такий зруб. Тобто це була такий же самий будинок, в якому жили люди, але він був вниз, в землю захований. Ось така зрубна культура. І зверніть увагу, що було знайдено. Була вже знайдена кераміка, яка дуже схожа була на трипільську кераміку. Хоча відмінністю було те, що трипільці не ховали своїх людей, вони їх здебільшого спалювали і перевозили із собою прах родичів. Що стосується наших з вами зрубних оцих культур, то здебільшого знаходились ось такі поховання, як, ну, так би мовити, будинок, але був він заглиблений у землю. Подивіться, я звертаю увагу на Це у нас наконечники стріл, ось у нас стріла, це наконечники списів, які використовували під час полювання, і вони мали ось таку досить таки правильну форму і вже були вилиті. Для них вже робилися глиняні, там, я сподіваюся, формочки, в які виливалися метал, і ось після того, як він застивав, мали такі елементи. В середині другого тисячоліття до нашої ери катакомбну культуру, ось у нас катакомби, це катакомбна культура, виривалися в скелях виривалися поховання. Катакомбну культуру змінює зрубна. Племена зрубної культури ховали померлих у дерев'яному зрубі, зверху якого насипали курган. Поряд із скотарством важливу роль в житті цих племен відігравало землеробство та бронзоливарне виробництво. Археологи виявили кургани та декілька поселень, які відносяться до зрубної культури поблизу селищ Васищева, Карачівка, Велика Данилівка. Ну і ще раз я звертаю вашу увагу, це у нас археологічна культура катакомбна, друге тисячоліття до нашої ери. І ось ця зрубна культура, яка відрізняється тим, що будувався зруб, такий собі будиночок для того, щоб люди залишалися там. Ну і у цей же час на території нашого краю, північній лісостеповій частині басейну Сіверського Дінця, проживали племена бондарихівської культури, залишки поселень, які були вперше виявлені біля села Бондариха Ізюмського району. Звідси пішла назва цієї культури. Ну, якщо ми уважно розглянемо, то побачимо, що для жителів цієї культури бондарихівської ми бачимо, що є і кераміка, виготовлені такий посуд, дуже цікавий. Далі ми бачимо, що вони виплавляли металеві накінечники для стріл, та для списів. Тобто можемо зробити висновок про високий рівень бондарихівської культури Ізюмського району. І ще раз зверніть увагу, що все, що ми з вами сьогодні дізналися, ви запишете ось в таку таблицю, користуючись підручником, користуючись моєю презентацією. Але дуже важливо, щоб ви систематизували всі ці знання, які ми сьогодні з вами отримали.